Вітаю вас на каналі Казка Чарівниця. Підписуйтесь та ставте лайк. Не мовчи, якщо страшно. У невеличкому лісі жив маленький лисеня на ім'я Рудик. Він був добрий, допитливий і дуже любив всім розповідати про свої пригоди. Одного разу дорогою зі школи він зустрів єнотика Тимку. Тимко крутив щось у лапках і озирався по боках. Рудику, хочеш побачити дещо таємниче? Але тільки нікому, нікому не кажи. Це буде наш секрет. Рудик зупинився. Йому стало цікаво, але і трохи тривожно. Яке таємне? Тихо запитав він. Тимко дістав маленький зім'ятий папірець і знову озирнувся навколо і прошепотів. Бачиш, це записочка з дуже непристойним та поганим словом. Я її знайшов у школі. Хочеш подивитись? Тільки нікому не кажи. Добре? Якщо розкажеш, буде дуже погано. Лисеняткове серденько затремтіло. Але чому не казати мамі чи татові? Запитав він. Тимко насупився. Бо вони сваритимуться, бо це заборонено. Краще ніхто хай не дізнається. Ми будемо хранителями секрету. Рудик відчув, як якийсь тягар стискає його груди. Йому було неприємно дивитись на той папірець. І ще неприємніше було чути слова Тимка. Вони попрощалися, і лисеня пішло додому. Але весь час думало, чому це має бути таємницею? Чому мені так тривожно? Якщо це секрет, чому я почуваюся погано?
Коли Лисик прийшов додому, мама варила суп, а тато лагодив поличку. Вони одразу помітили, що син якийсь похмурий. «Рудику, що сталося?» – лагідно спитала мама. Рудик ковтнув повітря, зібрався з духом і тихенько сказав: «Мамусю, мені дали таємницю, але вона мені зовсім не подобається». Мама присіла поруч і взяла його за лапку. «Синочку, є секрети, які можна тримати. Наприклад, подарунок для когось або сюрприз. А є такі, які треба обов'язково розповідати дорослим». Тато кивнув. Особливо, якщо хтось каже «нікому не кажи». Це перший знак того, що треба прийти до нас. Бо ми завжди захистимо, завжди допоможемо, яка б не була ситуація, ми знайдемо рішення. Рудик усе їм розповів. І мама його ніжно пригорнула. «Ти дуже сміливий і все правильно зробив. Пам'ятай, у твоєму житті нема нічого такого, що ми не зможемо разом вирішити». Наступного дня Рудик підійшов до Тимки. «Знаєш, я все розповів батькам. Вони сказали, що так правильно». Тимко спершу здивувався, потім почервонів. Я теж, мабуть, розкажу. Мені теж було страшно тримати це в собі.
І вони разом пішли до свого вчителя. З того дня Рудик знав найважливішу лісову мудрість. Який би секрет не здавався страшним, батьки завжди повинні про нього знати. Бо батьки – це ті, хто захистить, і ті, хто завжди знайдуть рішення. Казочку для вас читала Олена Лисенко. Підписуйтесь, ставте лайк та приходьте знов слухати нові чарівні історії.